Україна століттями мала доводити світові своє право на існування. Вічні сутички з супротивниками, ворогами та сусідами призвели до того, що Україна стала сильнішою. Тепер світ вірить у нашу силу. Тепер ми точно переможемо. Кременчуцькі новини в ефірі. Як минули вихідні та розпочався тиждень, розкажемо далі. восьмого травня світова спільнота вшановує героїв, які загинули, захищаючи рідну землю під час Другої світової війни. В День пам'яті та примирення ми згадуємо жахливу кровопролитну війну, яка забрала життя мільйонів людей. Ніколи знову не має повторитися така жахлива війна. Тому ми зараз даємо відсіч ворогові, аби більше ніхто і ніколи не жадав повторення. Друга світова війна стала великою, кривавою раною для всіх країн-учасників, які втратили мільйони воїнів на полі бою. Роки кровопролиття не минули безслідно. Тоді цілий світ протистояв фашизму та нацизму, намагаючись врятувати майбутнє своїх націй. В Україні та світі восьмого травня вшановують героїв, які загинули, захищаючи рідну землю під час Другої світової війни. Саме восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року набрав чинності акт про капітуляцію Вермахту. Цього дня світова спільнота згадує полеглих в бою та висловлює вдячність за повернений мир. Особливо важливим День пам'яті та примирення є сьогодні, коли росіяни щодня атакують українські міста. Важливість нашої боротьби та співпраці між країнами у своєму зверненні відзначив президент України Володимир Зеленський.
восьмого травня Україна та вільний світ згадують про шість страшних років в історії людства із тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Роки, які забрали життя мільйонів людей, зокрема восьми мільйонів українців. Різні народи у єдності, у союзництві, у складі антигітлерівської коаліції протистояли злу. Народи Європи і Америки, Азія, Австралія, Африка – кожен має власну історію боротьби у тій війні, але спільну історію перемоги.
Згідно з новим указом президента України, відтепер дев'яте травня – День Європи, а Днем перемоги визначено восьме травня.
Сьогодні я подав до Верховної Ради України законопроект, яким пропонується встановити восьме травня Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Україна знову стала полем битви, і цього разу у нас один ворог та десятки союзників. Ми віримо, що зможемо здолати зло, як зробили це сімдесят вісім років тому. Правда завжди за тими, хто захищає свій дім. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.
У багатьох куточках Кременчука наразі можна помилуватися квітучими японськими вишнями. Їх висаджували комунальники, колективи різних установ та підприємств, переселенці та пересічні кременчужани. Сакури для Кременчука перестали бути екзотами. Алеї рожево-пишних уквітчатих дерев прикрашають багато парків та вулиць міста.
Легкі, мов пір'їна, пишні, мов зефір, своїм рожевим диханням стають джерелом натхнення. Мова про сакури. Саме зараз ці дерева неймовірно забарвлюють урбаністичні пейзажі Кременчука. Адже для нашого міста сакури вже перестали бути екзотами. Вони настільки до душі кременчужанам, що цими декоративними рослинами у місті засаджені цілі алеї. Перша з'явилася понад двадцять років тому біля П К «Крас» завдяки підприємству «Гарди». Наразі ці дерева огорнуті рожево-квітучими хмаринами неймовірної краси. Це одна з найулюбленіших фотозон городян. Згодом сакури різних видів висадили біля будівлі міськвиконкому, на вулиці Перемоги та у Зеленому куточку. одинадцять років тому у парку Миру заклали алею сакур. Її подарувала містові тютюнова фабрика на честь свого ювілею. У дві тисячі сімнадцятому році комунальники засадили сквер Бабаєва сакурами трьох видів. Це Аманогава, Канзас і Роял Бургунді. І вже шість років поспіль ці рослини – найпривабливіша окраса скверу у квітні-травні. Далі більше. Дерева з махровими квітами пурпурового кольору ростуть біля Палацу культури «Нафтохімік», на проспекті Свободи біля Укрсіббанку, на вулиці Троїцькій біля продуктової мануфактури «Ілона», на площі Перемоги біля красивого новострою та в багатьох інших місцях. Дві алеї дерев японської вишні з'явилися у Кременчуці за час війни. Одну висадили у парку Ювілейний вимушені переселенці на згадку про своє перебування у нашому місті. Другу облаштували навпроти пам'ятника Кобзареві на знак пам'яті про загиблих у торговому центрі «Амстор» внаслідок ракетного удару рашистів. І аби життя завжди перемагало смерть, на вулиці Перемоги навпроти РАЦСу закладено алею закоханих. І кременчужанам, і гостям міста така квітуча краса до вподоби.
Це квітуче, гарне саме тим, що додає різноманіття, різнобарв'я нашому житті. Його якраз так не вистачає зараз, всіх цих кольорів, красок. А так приємна така бонусна програма, дуже гарно.
Звісно, подобається. Як це може не подобатись? Дуже гарно. І е, я сама з Харкова, і тут я, ну, як переселенець. Е, в нас нема сакури, і в Харкові я не бачила таких гарних дерев. Дуже класно.
Красиво, глазу радует, приятно. Я вообще сама кременчужанка, родилась в этом городе и очень люблю свой город. И город у нас красивый, чистый, зеленый.
Місто повинно бути попри війну також е, нарядним, гарним. За це, мабуть, хлопці воюють.
Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Розвивайся, спілкуйся, відпочивай. Саме таку назву має проєкт, який реалізовується у Кременчуці. В рамках нього молодь має змогу відпочити від сьогодення в теплій та дружній атмосфері. Детальніше вже за мить.
У суботу, шостого травня, в рамках проєкту «Розвивайся, спілкуйся, відпочивай» відбувся справжній молодіжний вечір. Жива музика, різноманітні ігри, смаколики, спілкування з однолітками та дружній колектив – все це чекало на молодь.
Це стало можливо за допомоги департаменту молоді та спорту, Tomorrow Clubs, молодіжна щаслива родина, громадський бюджет міської ради. Можуть грати у настільні ігри, можуть танцювати. У нас є така кльова програма з танцями, джаз-денсом. Є кльова музика, де під котру прям хочеться прям е, трястись і танцювати. І плюс це те місце, де ти можеш просто прийти і будеш знати, що тобі тут раді, і ти можеш просто відпочити.
Такі зустрічі – це чудовий привід знайти нових друзів зі спільними інтересами. Сумно не буде, запевняють організатори проєкту.
Світло, музика – це все атмосфера, від котрої просто не хочеться йти. Більш за все грають у настільні ігри. Ми, е, настільні ігри у нас різних форматів, навіть тих, котрих немає в інтернеті. Ми розповідаємо правила, плюс ми ще плануємо вести таку тему, як День книги. Тобто ми даємо завдання прочитати якусь книгу, і ми просто її обговорюємо, ділимося своїми емоціями.
Сучасна молодь не зупиняється на місці та постійно шукає способи для саморозвитку.
Мы играем в игры, мы м, саморазвиваемся, развиваемся вместе с друг другом, позволяем друг другу видеть свой рост в жизни, в всяких социальных сферах. Мы тут дружим, у нас очень теплое, дружное комьюнити, и э, я считаю, что это такое так, приятный, приятное пространство для саморазвития и развития в целом.
Учасники проєкту раді новим зустрічам та змозі відпочити від сьогодення в теплій та дружній атмосфері.
Я сюди прийшла порозмовляти зі своїми друзями, знайти нові знайомства, просто повеселитися, розслабитися. Наприклад, я грала на гітарі тут, і тут я розвиваю свої можливості. І тут мене вчать прям мислити глибше.
Молодіжні зустрічі проводяться раз на два тижні. Аби не пропустити цікаві та веселі заходи у дружньому колі, слідкуйте за соціальними мережами громадської організації «Молодіжна щаслива родина». Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
шостого травня головну сцену Кременчука запалила українська співачка Настя Каменських. З благодійним туром «Я Україна» артистка відвідає шістнадцять міст. Дивіться наш наступний сюжет та зануртесь в концертну атмосферу, яку співачка подарувала кременчужанам.
Я сьогодні буду твоя, киця, чорниця або фая. Уявляй мене обирай, чорна пантера або фея. Гарантую Дивись тобі, обирай новину. На вихідні це похід мій нічний. Наче кішка я роблю.
З цієї пісні розпочала свій виступ у Кременчуці Настя Каменських. шостого травня з благодійним туром «Я Україна» ен кей запалила головну сцену міста у міському палаці культури. Кожен глядач, який придбав квиток на концерт, зробив свій внесок у збір коштів на підтримку України.
Я дуже щаслива і вдячна нашим захисникам за те, що в мене є можливість зустрітися з людьми, провести тур «Я Україна», тому що вони нас боронять, захищають. Я їм дуже вдячна. З кожного квиточка йде донат, ми допомагаємо, йде на допомогу, ми допомагаємо, дійсно робимо не все можливе, що може зробити артисти, звичайно, люди, які приходять.
Наше місто стало тринадцятим у турі Насті Каменських. Міський палац культури був заповнений шанувальниками її творчості, які прийшли на концерт не тільки насолодитися музикою та голосом співачки, а й долучитися до благодійності.
Нравиться, як вона співає. Це перший раз. Хочу подивитися, послухати і вживу побачити.
Сама музика подобається, ритм пісні, тому що з, кон- з концерту йдуть донати на підтримку України, військових.
В піснях дуже е, текст класний.
Вона гарно співає. Подобаються нові пісні про Україну. Хотіла дуже прийти на цей концерт. Дуже рада, що потрапила сюди. Що місця залишились, дуже швидко всі розібрали.
Весь час повномасштабної війни діяльність артистки спрямована на підтримку України, привернення уваги до війни та необхідності відновлення миру та допомоги українцям.
Я дуже багато допомагала і допомагаю, і буду допомагати, і багато приймала участі в благодійних і заходах, і все, все, що, все, все, що я можу від себе зробити. Думати про те, щоб відкрити, я залюбки відкрию, зроблю все, що завгодно. Зараз я думаю тільки лише про те, як допомогти. А як це зробити через мою благодійну, через якогось благодійну, скажімо, для мене важливо сама дія – допомогти.
Благодійний концерт Насті Каменських – це яскравий приклад того, як зірки української естради підтримують свою країну у складний період. Такі події допомагають збирати кошти на підтримку військових, а також піднімають моральний дух українського народу під час повномасштабної війни.
Я від'їжджу тур, «Я Україна», збереться сума коштів. Ось, і, звичайно, це можна буде побачити в соцмережах, на що піде, як це і що, як це буде виглядати. Ось, тому що ще зарано, тому що ми в процесі тура знаходимося. О, в мене такий, скажімо, такий перший початок заїзду – це шістнадцять міст. Потім ще буде продовження в мене в вересні. Тому, скажімо так, на декілька частин розділився мій тур.
На концерті Настя Каменських виконувала свої найкращі хіти, що зігрівали душу кожного присутнього. У виконанні співачки звучали такі пісні, як «Почуття», «Кришталь», «Душа» та багато інших.
Кожна душа чорний ліс, кожна не кожна, а моя океан гірких сліз, береги
Також перед концертом співачка Настя Каменських відвідала Кременчуцький обласний клінічний шпиталь для ветеранів війни.
Я побачилася з нашими військовими. Ось, я можу сказати, що у вас дуже добре місто. І я, скажімо, я дуже щаслива сьогодні, я хочу побачитися з людьми. Ось, але так, щоб погуляти, я бачила фонтани. Вони у вас прекрасні, поки проїжджала. На жаль, у нас не так багато часу, тому що ми приїхали з іншого міста, їдемо в інше місто, але мені здається, що це, це, це класно, що є можливість заїхати на, та побачитися з, з військовими.
Під час концерту також тривали благодійний ярмарок та лотерея. В рамках туру Настя Каменських відвідає шістнадцять міст, а потім у вересні продовжить свої благодійні виступи.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава, слава, слава Україні!
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Танець – це мистецтво, яке виражає почуття через рух. Іноді він може сказати навіть більше, ніж слова. І саме за допомогою танцю хлопці й дівчата розповідали про свої емоції на конкурсі, який відбувався цієї неділі. Усі подробиці у нашому наступному сюжеті.
Вихідними у міському палаці культури провели всеукраїнський фестиваль танцювальних мистецтв і циркового мистецтва «Кубок України». У ньому взяли участь артисти з Кременчука, а також інших міст, таких як Горішні Плавні, Кропивницький, Полтава та Олександрія. За перемогу змагались у різних категоріях. Це початківці, дебютанти, продовжуючий рівень та професіонали.
Організатори фестивалю Ірина Ярошенко і Влад Рудаков, віце-президент Української асоціації виконавців східного танцю. І наші танцюристи, які зараз намагаються вберегти той рівень напрацювань, який ми мали до початку агресії Російської Федерації.
Танцюристи представили різні стилі – контемпорарі, естрадна та народна хореографія, циркове мистецтво, а також східні танці. Учасники фестивалю закохані у свою справу. Саме тому кожен їхній виступ був унікальним.
Я займаюся чотири роки східними танцями. Подобається мені тим вони, що це така енергетика східна.
Загадковість, те, що можна Розкрити себе, не бути скованою.
Цікаві емоції після цього. Я дуже чекаю своїх виступів. Вони просто для мене як кайф для душі.
Кожен артист переживає перед виступом. Пітніють долоні, крутиться голова, тремтять руки. Але що ж відбувається у танцюристів всередині, коли вони вже опинились на сцені перед повною залою публіки?
Мене захоплює подих, і я взагалі нічого там не відчуваю, коли танцюю, а вже потім приходять всі емоції, коли я йду зі сцени.
Особисто я отримую радість від того, що я роблю, те, що я показую людям. Ну, це класно.
Я коли виходжу на сцену, я нікого не бачу, тому в мене відчуття, я танцюю для себе. Це кайф, адреналін, ти цим заряджаєшся.
Більшість учасників фестивалю – це професійні танцівники, які вже не перший рік займаються цією справою. Цікаво, що б вони порадили початківцям, які ж секрети успішного виступу?
Я б порадила б, щоб вони не хвилювались, хоча сама хвилююсь. Ще б я порадила б, щоб вони е, кайфували від себе самі, коли танцюють. Е, і якщо в них є конкуренти, вони, їм, їм потрібно їх побороти.
Чаще тренуватися, їздити на фестивалі, приймати участь в різних майстер-класів, в різних зірок. Ну і саме головне – це не хвилюватися, не боятися сцени і впевненість в собі.
А я б порадила не хвилюватися перед виступами і старатися прагнути до найкращого.
Гарна міміка, гарні руки і побіда. Вірити в себе.
Пишаємося усіма артистами, які попри хвилювання змогли показати гідні номери та продемонструвати високий рівень майстерності. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Напередодні всеукраїнського турніру з олімпійського теквондо, який пройде у Полтаві, у Кременчуці провели відкриті спаринги. Діти з п'яти спортивних шкіл міста зустрілися у сутичках, аби покращити свої вміння та набратися досвіду. Як все пройшло, дивіться далі.
тринадцятого травня у Полтаві відбудеться всеукраїнський турнір з олімпійського теквондо. Під час повномасштабної війни це буде перший виїзд кременчуцьких спортсменів на змагання. Аби підготувати спортсменів до майбутніх сутичок, вихідними у Кременчуці провели відкриті спаринги.
Ми вирішили провести відкриті спаринги на даний момент для дітей з усіх шкіл у тому віці, по якому будуть проводитись змагання, щоб вони між собою попрацювали з чужими для себе спортсменами. Тобто не з тими, з ким вони тренуються, запросили інших тренерів, і спортсмени вийдуть з зони комфорту, щоб набратись трошки сміливості.
Анастасія з дві тисячі дев'ятнадцятого року займається теквондо. Разом з іншими спортсменами дівчина відпрацьовує прийоми, аби гідно виступити на майбутньому всеукраїнському турнірі.
Я тут, щоб поспарингувати з дітьми та
Дорослими з інших шкіл, відпрацювання по жилетам, різні технічні прийоми та удари. Це супер, тому що можна багато досвіду різного нового дізнатися і навчитися.
Денис присвятив заняттям з теквондо чотири роки та вже має чорний пояс. На відкриті спаринги прийшов з бойовим настроєм, адже хоче якомога краще підготуватися до прийдешніх змагань та вибороти перше місце.
Наступному тижні буде турнір всеукраїнський у Полтаві, і треба, ну, і треба нам зробити спаринги, о, щоб подивитися, як я це роблю і що мені треба покращити. Треба мені більше працювати в атакуючому режимі, ніж в защиті, та більше бити сильно і швидко. Хочу перемогти, взяти перше місце і далі все. Чемпіонат України перемагати та чемпіонат Європи і все таке.
Теквондо у Кременчуці продовжує розвиватися попри війну. Повномасштабне вторгнення внесло свої корективи. Під час повітряної тривоги тренування скасовують, аби не ризикувати безпекою дітей. Також юні спортсмени не мали змоги їздити на змагання Україною. Але завдяки зе ес у наступних вихідних теквондисти зможуть виступити на всеукраїнському турнірі у Полтаві.
У нас на наступному тижні змагання Кубок Полтавської області. В кінці травня у нас відкритий чемпіонат міста Кременчука. Ми так плануємо. Можливо, прийдуть з інших міст України до нас. А в жовтні ми взагалі плануємо провести в Кременчуці Кубок Полтавської області. Тобто спорт тримається, спорт розвивається, діти цікавляться, дітям подобається.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці сьомого травня відбувся футбольний матч між командами «Кремінь» та «Карпати». Двобій на Кременчук-арені закінчився з рахунком один один. Подробиці матчу далі у сюжеті.
сьомого травня у Кременчуці відбувся футбольний матч п'ятого туру чемпіонської групи Пе Еф Ел на стадіоні «Кремінь-Арена». Гра між футбольними клубами «Кремінь» та «Карпати» закінчилася нічиєю. Спортсмени обох команд до самого кінця були налаштовані на перемогу. Тренерський склад міського футбольного клубу «Кремінь» задоволений грою та підкреслив технічність з боку кременчуцьких футболістів.
Дуже добре ми детально розібрали Карпати. Тим паче ми грали з ними, з ними першу гру, знали, за що чого вони грають, перекрили зони. Да, в першому таймі біля наших воріт були моменти. Ну, в, в цій грі, напевно, нам не можна було грати в відкритий футбол, як ми любимо. Тому що команда з футболістами, у яких є майстерність, вони один в один обігрують, тому трішки ми сьогодні в низькому блоку пооборонялися. Ну, це теж футбол, і він теж приносить результат.
Не дивно, що й головний тренер футбольного клубу «Карпати» відмітив майстерність і наполегливість наших спортсменів, але й виказав незадоволення грою своєї команди.
Ми розуміли, що
На сьогоднішній день нам було треба було три очка. Ну, ми їх не взяли. Тим, напевно, цікава перша ліга. Ви самі бачите, на, на, наскільки ажіотаж, наскільки цікавість. І хлопцям вашої команди, можу сказати, молодці. Билися як на останньому матчі, ну, але тільки в таких матчах вони можуть стати сильнішими. А ми зі свого боку ми втратили два очка. Ну, працюємо далі, ще нічого не загублено, ми працюємо, але ми собі ускладнили життя.
Важливим є те, що наразі люди не забувають про тих, завдяки кому ми можемо вільно проводити змагання та безпечно приходити на стадіони.
Традиційно хочу сказати дякувати нашим Збройним силам України, що нас боронять, нашу країну, дають нам жити, дають нам грати в футбол.
Немає сумнівів, що українці – це нація переможців, тож чекаємо на перемоги не тільки наших футболістів, а й Збройних сил України. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Настане день, коли всі ми, дивлячись на блакитне небо, не очікуватимемо небезпеки, коли ми виходитимемо на вулицю вночі заради романтичної прогулянки, а не через чергову повітряну тривогу. Коли ми піднімемо стяг на найвищій точці країни і проголосимо перемогу. І цей день вже незабаром настане. Слава Україні!